Вітаю, друзі! Знаєте, коли я чую слово втрата, то я завжди розумію, що це про великий, про довгий процес проживання горя, проживання втрати, наче вчитися заново жити без людини, якої більше не буде. Заново шукати сенси, будувати їх і рухатися далі. Чи часто ви чуєте про те, що все буде добре? Забудеш, знайдеш нового, побудуєш своє гарне життя і в тебе все налагодиться. Це так прикро, це так боляче, і це те, чого точно не варто казати. Це те, що точно жодна людина не хоче чути. Бо для людини втраті почути, що все буде добре, це як сказати дитині, що Миколай не існує. Знаєте, або як сказати, що ти більше ніколи не повернешся додому, і тобі в новій країні буде найкраще. Це буде твоя нова домівка. Не можна, не можна такого казати. Бо людина, яка проживає втрату, вона знаходиться на тій дорозі, на якій вступила вперше. І там дуже темно, страшно, і там все є незвичним, новим, непізнаним. І цей шлях людина тепер має долати сама. Тому так важливо на цьому шляху, якщо я навіть не є на цьому шляху, все ж стати поруч біля людини і допомогти їй пережити, пройти цей нелегкий шлях. Сказати, що я поруч, я з тобою, я підтримую тебе. Тож, друзі, мене звати Марія Баранкевич. Я є фасилітатором, психологинею груп підтримки в проєкті «Моє коло» і запрошую вас на воркшоп, який відбудеться 20 червня, де ми будемо розмовляти про те, що таке горе, що таке жалоба, як відбувається процес горювання і як підтримати тих, хто знаходиться в цьому процесі і що не можна казати.